На гербі міста Іловайськ, як дань радянським часам з їхнім соцреалізмом, локомотив. А все тому, що Іловайськ, як і Дебальцеве, великий залізничний вузол. І за іронією долі, і за логікою воєнних дій, саме через таке вдале транспортне сполучення обидва міста стали осередками сумновідомих Іловайського та Дебальцівського котлів. Минуле Іловайська видалося більш романтичним, аніж його сучасність. Перше поселення на місці містечка з'явилося в 60-х роках 19 століття. Назву воно отримало у спадок від старовинного дворянсько-козацького роду Іловайських, записаних у родовідну книгу війська Донського. До того, як Іловайськ став епіцентром боїв між українською армією та спонсорованими Росією сепаратистами, там жили майже 16 тисяч людей. Традиційно для міст Донбасу більшість працювали на підприємствах, що обслуговували залізницю. Зараз кількість мешканців скоротилася практично до показників 20-х років минулого століття. За різними даними, їх у місті менше 3000. Тепер колись потужна Іловайська залізна дорога нагадує декорації з американських фільмів вестернів зі згорілими вагонами потягів та купою металобрухту. А важливий залізничний вузол з козацькою історією перетворився на місто-привид в центрі невизнаної псевдореспубліки. Галина Чернікова, телеканал «Еспресо».